Любі мої, сьогодні дивимося, кому вигідна е, оця інформація, що Україну вже розділили на три частини. Е, про російську, сіру зону і західну. Покажіть, будь ласка, кому вигідна ця інформація, що поступає? Ну, перша карта місяць. Це м, брехня, щоб ви знали раз і назавжди. Це е, брехня, яка несе подвійний, так, подвійну таку інформацію, її використовують, вона е, абсолютно підла. Ось, е, е, ну, по-перше, для того, щоб народ розчар... щоб нести цю інформацію народу, щоб він був розчарований, що зайшли в тупік, що не відбувається, не, не бачимо кінця цьому всьому, от народ, народ України, що він розчарований, незадоволений. От такий розбрат нести підступний удар в спину по хитрості. Боже, одні такі мечі, слухайте, це жесть. Ось. А, а хто стоїть, хто стоїть за цією інформацією? Покажіть, будь ласка, да, проти Зеленського ця інформація, звісно. Хто несе, хто саме, покажіть, хто. А, той, хто одягає маску, знаходиться в маску, і їх багато сторін, які е, несуть, і скриваються, бачите, вони, тайна жриця говорить про е, різні спецслужби, які ці можуть нести. Проплачено досить конкретно, це досить багаті люди несуть. Це зговір декількох сторон, це союз. Ще раз карта така, і вибір цих людей показує, і теж розговор. Звісно, це йде із відражки від короля мечів і внутрішнього ворога. Так, чи вдасться їм, чи вдасться їм цю інформацію втілити у життя? Покажіть, будь ласка. Вони все роблять для того, щоб це зробити. Четвірка мечів говорить про зупинку цього проекту, зупинку цього проекту самим імператором. Ось, для чого вони несуть? Ну, вони несуть цю інформацію для того, щоб подивитися, як народ зреагує на неї, як буде вестися і чи дійсно, ну, у них не